Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, джуніори продовжують грати на турнірі в Монголії, і в цей раз вони зустрілися з командою Talon. Знову. І що ж вони грають, якщо вони вже зустрічалися? Вони грають за те, щоб вийти в топ чотири цього турніру, адже це перегравання в форматі Best of один. Першочергово організаторами планувалось те, що вони будуть грати один на один на міду, але хтось, напевно, розумну думку до організаторів доніс, що ну грати за топ чотири турніри один на один, за топ чотири турніри один на один на міду — це така собі історія. І правильно зробили. Як і будь-яка гра, вона починається з драфтів. Джуніори продовжують брати Магнуса на Ф П. Це вже доволі комфортний герой для джуніорів, котрого вони беруть зазвичай для P M A, він іде на офлейн, але теоретично може флекситись ще і на інші позиції. І на мід, і на сапа, да, навіть якщо за бажанням великим можна Магнуса і керрі зробити. Я думаю, це головна причина, чому джуніори пікають цього Магнуса, бо герой драфт ніколи не зіпсує, додає тімфайту, додає розпушу лінії, бафає героїв за, нале- за потреби, ініціює, що може бути краще від героя, аніж це. Враховуючи, що матч Best of один, я думаю, я можу трошки довше зупинитися на драфт стадії, адже ви вчора в коментарях написали, що вам довші відоси заходять набагато краще. В чому тут далі прикол? Талони забрали собі Фенікса, відповідно, джуніори балансують це все лічом і беруть собі Баунті Хантера позицію чотири. Тепер вони показують, що, скоріш за все, це Магнус офлейновий, Ліч позиція п'ять, котрий посилює будь-яку лінію і додає багато тімфайту, і Баунті Хантер — це герой для Зайця, на котрому йому комфортно роумити. Я думаю, Зайцю загалом комфортніше набагато грати на мілішних саппортах. Це набагато більше підходить саме його плейстайлу. Відповідно, лічом вони збалансували просто те, що у Баунті Хантера немає ніякого тімфайту, а Ліч його додасть на позиції сапа. Талони беруть Primal Beast і Муерту. При цьому вони взагалі не показують, куди у них ідуть герої. Це може бути керрі Д К, мід Primal Beast, може бути керрі Д К офлейн Primal Beast, за бажанням можна навіть мідового Д К взяти, але я не прихильник його саме на міду. Джуніори роблять дійсно несподіванку, вони беруть Дарксіра. Причому беруть проти цих героїв. Я думаю, прикол цього героя полягає в тому, що P M A просто небагато грає на рейнджових якихось офлейнерах, на кшталт там Death Prophet, Енігми і... Ну, на Візажі грає, але Візаж зараз не найкращий герой в доту. І їм треба компаньйон до Баунті Хантера. А Дарксір з будь-яким мілішником, тим паче з Баунті Хантером, котрий він візі шелами може випалювати героїв, є хорошим вибором. При цьому вони можуть поставити Магнуса на керрі або на мід, як я і казав, і в комбінації з Дарксіром, з Шелом, Вакуумом плюс Р П це доволі багато е, тімфайту додає. Ну а от останній герой — це взагалі несподіванка. Вони беруть last pick Найкса.
При тому показують, що Магнус іде на mid, і їх це повністю влаштовує. Ну, Найкса я в доті не бачив дуже довгий період часу. Я думаю, вони його вирішили взяти, бо Найкс розбиває яєчко Фенікса без проблем. Проти Primal Beast також на лінії повинен бути нормальним, хоча це з дві сторони працює, адже Primal Beast ультувати в рейдж Найкса може. Ну і Dragon Knight Найксу навряд чи щось робить. Ну це дійсно несподіванка. І талони відповідають last pick Вівером, котрий також є логічним героєм проти всіх героїв, окрім Bounty Hunter, адже Bounty Hunter вішає постійно на Вівера трек, і це недокучлива історія для нього. Але проти лінії з Дарксіром Вівер хороший вибір, та і проти керрі Найкса, по ідеї, в матчапці він також непоганий керрі-герой. Оцінюючи драфт обох команд, я точно можу сказати, що тут талони беруть собі Dragon Knight на mid ще, це важливий момент, про котрий я не наголосив. І таким чином у них laning стадія точно повинна бути сильніша, адже Вівер Дарксіра Bounty Hunter повний free farm, Д К проти Магнуса також добре стоїть, ну і Primal Beast проти Найкса там п'ятдесят на п'ятдесят бути повинно. І, відповідно, за рахунок домінації талони можуть дійсно нав'язувати хорошу гру. Але у Navi Junior набагато ліпший teamfight, адже у талонів все, що є на teamfight, це, по суті, Фенікс, під котрого нуль комбінацій. Якщо подивитися на драфт джуніорів, то тут Дарксір, Магнус, Ліч, Bounty Hunter це все бафає треками. Відповідно, якщо ти виграєш teamfight, ти мільйонером стаєш. І в більш глибокій грі е, джуніори, я думаю, покажуть себе впевненіше. А знаєте, що ще впевнено себе показує? Правильно, так це ноутбук Lenovo Legion сім i з чіпами штучного інтелекту і з найкращою системою охолодження Cold Front.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Якщо ми говоримо про laning стадію, то у джуніорів тут вже з самого початку виникають проблеми. Адже Darkseer Bounty Hunter, все, що Bounty Hunter може робити, це постійно намагатися ось так пулити кріпів Дарксіру, щоб він качався і максимально робити стаки. Доволі дивно, що талони не підготувались до цього і не заблокували стаки з Дарксіром, нічого абсолютно з цим не зробили. І при цьому ще велика помилка від них, що вони не пулять на великий кемп ось цей кріпів, і P M A взагалі отримує хоч щось на цій лінії. Талони набагато ефективніше могли тут стояти.
Якщо ми говоримо про мід, то Мікото сильно виграє у Ніку на Магнусі. Ну, я думаю, що Магнус буде страждати від Драгонайта, будь-який мілішник буде від нього страждати, але так прям, щоб настільки, тут е, під питанням. Ну і в топі ми бачимо, що Найк в цілому з Primal Beast стоять п'ятдесят на п'ятдесят, як і очікувалось, але все рівно з кожним левелом Primal Beast, особливо з шостим левелом, у Найкса повинні виникати тут також трошки згодом проблеми. У підсумку на десятій хвилині ми бачимо, що у джуніорів відставання вже в три тисячі золота, і якби не ось ці стаки, котрі зафармив P M A разом з Bounty Hunter, я взагалі не знаю, що б джуніори тут робили. Плюс він це зробив так, що Bounty Hunter в соло отримував experience, відповідно, у нього з'явився ранній трек, чого не скажеш про Chain Frost у Ліча, адже у нього ситуація більш складніша. Тут Заяць вирішив ось так подайвити, забайтити телепортації, скоріш за все, Primal Beast на це повівся, він прилетів. Ніку пощастило, що він був в хорошій дуже позиції разом з Лічом, вони дали Р П, намагалися вбити цього Primal Beast, прийшов сюди ще Вівер, Primal розміняли, але при цьому вбили і Bounty Hunter, вбили і Ліча. Ну і тут починає здаватися, що гра вже дуже складна для джуніорів. Адже тавера на міду немає, тільки що їх трьох розміняли. Єдиний бонусний момент — це те, що Dark Seer з Найксом качаються на сайдах, і це і те, що kill на Primal Beast вони зробили під треком. Скрутності становищу джуніорів додав ось цей момент. Тут вони пушать тавер в боті tier один. Бачимо, що у Найкса вже готовий майже Radiance. Але при цьому дивіться, що джуніори вирішили зробити. Це такий доволі класичний жадібний move, насправді, де ти вже розумієш, що, скоріш за все, цей тавер мертвий, і у тебе герої намагаються е, робити ось такий move, типу ловити на іншій лінії і відходять від свого Найкса. Але до чого це призводить? Ну, по-перше, талони побачили, що P M A кидає шели на міду. Відповідно, вони вже розуміють, що Найксу точно без Дарксіра, у котрого pipe дуже і дуже важливий teamfight артефакт. Вони миттєво приймають рішення телепортації сюди, хоч це і мертвий tower, але Primal Beast просто стрибає, дається Silence вмерти, Найкса миттєво бьорсять, бьорсять ще й Ліча, і відповідно в топі герої нікого не знайшли. Бачать тут ще й Пімієя, Пімієй розганяється на Dragon Knight, тут Dragon Knight підставляється, Ніко дає в нього Р П, але Primal Beast сюди стрибає, він виїжджає в останній момент. Бачимо, що Ніку вирішив прям подайвити сюди, що доволі дивно, адже він повинен був розуміти, що тут знаходяться всі гравці команди Талон, і розмін у загальному підсумку точно вигідніший для талонів. Потім ще й знаходять ось цього Баунті Хантера. Ліч тут е, намагається йому допомогти, але це такий класичний синдром врятувати тіммейта, допомогти він нікому не може. Не може. Вівер знову сюди Приходить, забирає цей kill, у Dragon Knight є stun, він приголомшує Ліча, вбиває його. І на цьому моменті у джуніорів все доволі кепсько, якщо подивитися, що відбувається на цій мапі. Ми бачимо, що відставання в дев'ять тисяч золота. Єдине, що рятує, чого я не розумів, це те, що Primal Beast не купляє собі Black King Bar, а купляє Sange and Yasha. Проти кого він взагалі її купляє, ну, напевно, відомо йому одному. Проти Р П Магнуса, щоб status resist був. Да, це єдиний disable у джуніорів. До речі, забув сказати, що у них, да, є великий мінус в тому, що єдиний ініціатор — це Магнус, е, котрий, ну, без Дарксіра Аганіма не прям хоче сильно ініціювати. Потім Primal Beast стрибає ось тут в Найкса з Баунті Хантером. Джуніори байтять намагаються на highground команду Talon. Натискають smoke, знаючи, що у Primal Beast вже немає ультимейту і трошечки Х П він втратив. Відповідно, Найкс залазить ще в Ніку. Ну і тут прекрасний ward від джуніорів. Подивіться на нього, поставив заяць. Талони не прочекали його. Ніку стрибає, дає ідеальне Р П в двох героїв, про що більше можна мріяти, добивають ще й Муерту. Тут Dragon Knight вакуумом закидують на highground, натискає телепортацію через Black King Bar. Primal Beast там паралельно виходить, але от не виходить звідси Вівер. У нього, звісно, є Manta Style, але трек все рівно його продовжує показувати весь цей час. Тут він натискає цей Manta Style, знову оновлюється трек, мінус Вівер, і за рахунок трек-кілів джуніори відіграють майже всю перевагу. Плюс вони чим чекують миттєво на топ, розуміючи, що Рошан зараз піде саме на топ частину мапи, і забирають цього Рошана. І тут талони починають вже трошечки нервувати, як на мене, адже от тільки-тільки все було під їх повністю контролем, ніяких ризиків програти цю гру не було. Як от вони програють один teamfight, втрачають Рошана, Фенікс вже втрачає тут позицію і своє життя, знову track kill для джуніорів, котрі при відставанні ще по золоту дуже-дуже комбінуються добре з камбек-механікою. Далі, талони знову ж, ну це, це нервозність, ніяк інакше це не, не описати. Вони починають думати, що от, нам треба щось зараз обов'язково зробити. Опа, skill бета, не зважайте, давайте отак відмотаємо. Ситуація, де вони нападають джуніорів, коли у Найкса присутній Аегіс і у Фенікса немає байбека, двадцять шість секунд його взагалі немає. Ну це абсурдна ситуація. Вони нападають на Ніку, при тому, що Ліч стоїть поряд з другим спелом, у Ніку є Black King Bar, його ще захилив Найкс. Імовірність цього вбивства, вона не те, що близька до нуля, вона нульова повністю. Вбити цього героя, якщо Ліч на поготові і команда поряд, не, немає можливості ніякої точно. І, відповідно, вони забирають джуніори, забирають ще два трек-кіли, і золото вже майже в нулі. В подальшому гра трішечки врівноважилась, талони почали просто фармити кріпів, адже Bounty Hunter, якщо він не приймає е, бійки і не фармить трек-кіли, разом з командою не будуть точно обганяти по е, фарму, і, відповідно, трошечки зараз знову перевага на е, боці талонів з'явилася. Далі вони ось таку хорошу засідку на Ніку зробили, вбили його.
Primal Beast при цьому вийшов разом з Вівером, це прям дуже і дуже хороший move був. Ну а потім трапилось наступне. Якщо ви переглядаєте мої пабліки, то ви знаєте моє відношення до того, що треба робити, коли натискаються байбеки. Дивіться, тут талони роблять наче непоганий move. У Найкса Basher, очевидний вибір проти Вівера, натискає Вівер timelapse, все ж таки пощастило йому вижити в цій ситуації. Вбивають Фенікса, ну і намагаються звідси талони вийти. Ось тут Магнус натискає buyback. Все, Ніко сюди телепортується, очевидно, хороше рішення від нього. Те, що талони продовжують тут файтитись, намагаються, те, що вони залишаються разом зі своєю командою, дивляться на цього Вівера, це дуже і дуже велика помилка від них. Адже Dragon Knight миттєво повинен робити blink out, Муерта повинен натискати вже звідси, ну, блокувати п'ятами, там вгору, не знаю, кудись. Мікото не блінкається, Ніку вбиває Вівера разом зі своєю командою, дає хороше Р П, вбивають Муерту знову три kill, вбивають Dragon Knight, і це повністю виправданий buyback від Ніку, і таким чином джуніори знову камбекають. Але головне ще те, що джуніори, окрім цього виграного тімфайту, забирають Рошана. Тобто це все відбувалося під появу Рошана. Це друга помилка від талонів, коли вони пішли намагатися якісь кіли фармити замість того, щоб чекати на появу Рошана і забрати його. Адже якщо б вони теоретично забрали б навіть сторону, Рошан набагато важливіший, ніж сторона, тому що сторона нікуди не дінеться, а от Аегіс у тебе вкрасти зможуть, коли джуніори всі реснуться. Далі джуніори пішли на хайграунд. Тут дивне рішення від Мікото, у нього завершилась форма. Ну, по-перше, він показав, що у нього завершується форма. І без форми він вирішив сюди телепортуватися, замість того, щоб просто пушити, продовжувати хайграунд, коли у нього форми немає. При цьому байбека у нього також немає, він сюди натискає телепортацію до своєї команди. Primal Beast абсолютно нездарно згаює свою ініціацію в Найкса, у котрого Lotus Orb на ньому, у котрого є Аегіс. Він просто робить ось це, натискаючи Black King Bar. Ви не бачите, давайте я перемотаю, от у нього Б К Б, тут баг візуальний, він активував Black King Bar. Зробив ось цей move, і один тільки він знає, що він намагає, намагався цим досягти. Відповідно, у джуніорів є вся інфа, що немає ще форми Д К, немає Black King Bar вже у Primal Beast, котрий він тільки-тільки придбав. Ну а тепер дивіться от сюди. Це комбінація Dark Seer Магнуса. Пімея ініціює, Ніку натискає Р П, Яшакай допомагає швидше йому натискати Р П. Мінус один, мінус два. Dragon Knight, котрий тільки-тільки активував форму, він, звісно, дивом абсолютно звід... виходить звідси, але ні форми, ні Black King Bar подальшому у нього не буде. Вівера також вбивають, тому що Bounty Hunter проти Вівера — це абсолютна імба, він вмирає без байбеку, як і вмирають шанси команди Talon на те, щоб виграти в цьому Best of один у джуніорів, і таким чином джуніори проходять в топ чотири свого першого лан-турніру як команда. Сітка плей-офф виглядає ось так. Секрети паралельно виграли також своє перегравання з командою Anime West, і відповідно джуніори знаходяться тут, вони будуть грати завтра о шостій ранку.
Ну, з затримками це буде шоста тридцять ранку, тому що всі перші ігри на цьому турнірі затримуються. Ну, це через, скоріш за все, недосвідченість організаторів. Але сам факт. Тому ви сміливо можете переходити на шосту тридцять. Ми, я підроблю стрім, скільки б не було людей, адже це вже фінальна стадія турніру, фінальний день цього турніру. Я дуже захочу подивитися. Я думаю, що це Aurora Gaming, скоріш за все, будуть, але, можливо, секрети здивують. І далі буде в цей же день фінал. Тут стоїть Best of three фінал, але, можливо, організатори так само передумають і зроблять Best of five фінал. Може, хтось скаже, що всі фіналі в доті е, граються Best of five форматі. Хто знає, хто знає. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.